Доброго дня! Я рада сьогодні вас вітати. Запрошую на заняття з природи. Послухайте, діти, мелодію. Спробуйте відгадати, що звучить. Вірно, так звучить дощ. Діти, а що з'являється після дощу в лісі? Так, молодці, ростуть гриби. Грибочкам дуже подобається тихий та теплий грибний дощик, після якого вони одразу підростають. Які ж бувають гриби? Чи всі вони однакові? Гриби бувають різними. Великими і маленькими, їстівними та отруйними. Діти, які частини є у будь-якого гриба? Як тримається грибок? Чому він не падає? Вірно, у гриба є ніжка, капелюшок, грибниця. З неї росте гриб. Давайте розглянемо їстівні гриби. Білий гриб вважається начальником серед усіх грибів. Назв у нього кілька: білий гриб, боровик. Це маслюки, вже до того дружні хлопці, що цілими сім'ями з землі лізуть. Маслюки – соснові діти. Це означає, що рости вони люблять під якими деревами? Під соснами. Підберезовик дуже популярний гриб серед грибників. Він любить світло та росте під березами. Лисички мають бархатистий капелюшок, відрізняється рудим кольором. А це опеньки. По картинці відразу можна здогадатися, де люблять рости опеньки. Вірно, на пеньках. Слово опеньок походить від слова пень. З одного пенька цілий кошик опеньків можна назбирати. Це ми назвали гриби, які ми збираємо та їмо, а є гриби, до яких краще не торкатися, вони не їстівні, вони містять отруту. Цей гриб впізнає кожен, адже він дуже красивий, в нього велика яскрава червона шляпка з білими крапочками і струнка довга ніжка з воланом. Це мухомор.
Бліда поганка – отруйний гриб. Колір капелюшка може змінюватися від білого до сіро-зеленого. Не поспішайте їх топтати. Для людини вони отруйні, а лісовим мешканцям згодяться. Олені шукають їх та їдять. Білки сушать на зиму. А зараз пограємо в гру.
Тепер перевіримо, як добре ти запам'ятав види грибів. Допоможи їжачку зібрати їстівні гриби до кошику.
Давайте, діти, сьогодні зліпимо білого гриба. Нам потрібно шматочок білого, коричневого та зеленого пластиліну. Ніжку гриба викочуємо у вигляді толстенької ковбаски з білого пластиліну. Потім ліпимо шапочку нашого грибочка, викочуючи кульку з коричневого пластиліну, розрізаємо кульку навпіл.